Гнучкість та виразність рухів – саме це потрібно розвивати тим, хто захоплюється художньою гімнастикою. Такий вид спорту у Заболотівській громаді започаткувала тренерка Катерина Іващенко, яка після початку повномасштабного вторгнення оселилася на Прикарпатті. Як їй це вдалося, дивіться далі.
У цьому спортивному залі щодня тренується близько двох десятків дітей. Дехто вперше відкриває для себе художню гімнастику, а хтось уже має спортивні розряди.
Двоє з Харкова, та вони вже більше, там 10 років і 13 років дівчатам. Вони вже мають розряди. І розвиваємось, як можемо. Тут залежить від віку. Малі ще скачуть одну композицію без предмету, а вже дорослі скачуть обруча, стрічку, м'ячик. Тобто вони вже розвиваються в плані професійному.
Працює над навичками найменших майстриня спорту Катерина Іващенко. На Івано-Франківщину вона переїхала із Харкова та почала розвивати художню гімнастику в Заболотівській громаді.
Мій спортивний досвід – це 20 років стажу за плечима. Я зі школи ще преподаю. У мене мама була теж тренером, тому мені не було виходу, <laughs> куди йти, яку професію получати. Але я дуже рада, що саме ця професія в мене є, що я можу нести красу в люди. По 3 години ми займаємося.
Нещодавно вихованці гуртка Катерини Іващенко представили Україну на міжнародному рівні. На турнірі в Румунії вони здобули медалі.
Всі діти в мене виступають, всі діти виїжджають на змагання, на всеукраїнське. Був чемпіонат області перший. Зараз документи подані на розгляд до управління спорту на надання спортивних розрядів. Це перші спортивні розряди будуть в Заболотівській громаді.
Одна з вихованок – 12-річна Маргарита. Дівчина приїхала з Харкова у 22-му році. Займається гімнастикою майже 8 років.
Почала ще займатися в Харкові. Після початку повномасштабного вторгнення я почала займатися вдома, бо тут, на Івано-Франківщині, не було ще художньої гімнастики. Але от буквально півроку тому моя тренерка з Харкова приїхала сюди, і от ми почали займатися. Я брала участь у багатьох змаганнях, займала достатньо високі місця і брала достатньо багато балів. Якось з дитинства почала нею займатися. Спочатку це було як хобі для здоров'я, а тепер це стало як невід'ємна частина мого життя.
Катерина Іващенко планує залишитися у Заболотівській громаді назавжди і надалі тут розвивати художню гімнастику.